Вітаю, ви на каналі «Intervizor». З вами в студії Світлана Кушніра. Зараз онлайн зв'язком долучаємо військовослужбовця Збройних сил України Кирила Сазонова, відомого українського блогера. Пане Кирило, якщо ви нас чуєте, бачите, доброго дня вам.
Доброго дня, радий вас бачити.
Звичайно, питання про стан і ситуацію. Знаєте, ми всі сконцентрувалися на Курській області, але і сьогоднішній ранок він трошки змістив акцент уваги. Я вважаю, що найголовніше зараз концентруватися на тому, що відбувається на лінії бойового зіткнення в районі Покровська, Часового Яра, Нью-Йорка. Чи можете коротко охарактеризувати, що відбувається там?
Ну, насправді ситуація досить важка на Донецькому напрямку, тому що так, ми багато чуємо, зараз багато розмовляємо про Курськ, і це зрозуміло психологічно. Всі дуже-дуже чекають на якісь перемоги, на якісь гарні новини, а там багато гарних новин і по полоненим, і по просуванню Збройних сил України, і тому, що в шоці і Росія, і союзники, і наші союзники трохи від того, що відбувається. Це зрозуміло, це гарні новини, але не забуваємо про те, що насправді ворог давно поставив собі за мету захопити всю Донецьку область, вийти на її адміністративні кордони. Він намагається це зробити, він працює над цим, не шкодує резервів, і навіть складається враження, що він поспішає дуже з цим процесом. Тому так, вони тиснуть на Донеччині, ми їх тиснемо на Курщині. І в мене така навіть асоціація склалася, що нібито два борця взяли один одного на больовий <clears throat> і зараз тиснуть, хто перший заволає і запросить про, ну, признає перемогу противника, що ми тиснемо там, вони тиснуть тут. Обстановка...
Я думаю, що українські збройні сили не будуть стукати руками по татамі, тому що сьогодні вже є інформація, і я попрошу її теж прокоментувати. Наші безпілотники, ну це інформація поки що зі сторони наших ворогів, сказали, що 117 безпілотних українських апаратів атакували одразу два аеродроми Саваслейка і Борисоглебськ, і одну авіабазу. Балтімор, здається. Господи, я й не знала, що у них теж є Балтімор. Я взагалі-то думала, що це десь на цьому, да?
Є.
Десь на острові Євангелії. Наскільки на сьогоднішній день ви забезпечені FPV-дронами, БПЛА, чи є в цьому потреба? Тому що ми знаємо, що перейшла в інший вимір, технологічний вимір ця позиційна війна, і це питання, ну, це, мабуть, так як раніше патрони потрібно було, щоб у тебе були бойові і заряджені, точно так зараз потрібні БПЛА і FPV-дрони для того, щоб ефективно протидіяти ворогу і робити ну, як я сказати, ну, давати відсіч йому?
Є декілька моментів тут. Ну, по-перше, що значить достатньо забезпечені? В нас вони є. І бомбери, і FPV-шки є, але їх недостатньо. Як каже наш зампобою Крюгер, достатньо зброї, достатньо снарядів, мін, FPV-шек. Це коли знищено останнього окупанта, а в нас ще трохи залишилось зброї, це достатньо. До цього недостатньо, бо кожна технологічна річ, кожен снаряд, кожна міна, кожен дрон – це те, що допомагає знищити ворога і зберегти життя наших бійців. Тому їх достатньо не буває. Другий важливий момент. Всі завжди кажуть про дрони, дрони, дрони важливі, все. Сам по собі дрон – це така річ, яка жужжить і майже нічого не робить. До дрона потрібно дві речі дуже важливих. Я навіть не касаюсь зараз інженерів, які теж потрібні. Перше, до дрона потрібен гарний оператор, який вміє літати, який вміє з ним працювати, який не боїться виїжджати майже на нуль, щоб працювати з дроном гарно для збросів або для FPV-шек. Бо з 10 кілометрів від лінії зіткнення ти нічого не налітаєш гарного, можеш тільки знімати. Такі оператори потрібні, теж кваліфіковані, навчені, бажано з досвідом. Їх готують, їх тренують, і різні школи, добре. Дрон сам по собі літає, але щоб він вибухнув, потрібна для нього вибухівка. Її не привезуть волонтери, її не пришлють нам у посилках нової пошти, тому що виготовляти вибухівку у мирних містах, так сказати, це незаконно. Тому вибухівку ми робимо самі, і наш підрозділ робить і для себе, наших сусідів, і дозволяє працювати і по позиціях і випалювати їх. Саме витиснили на Куп'янському напрямку свого часу на 500 метрів, десь на кілометр, десь на півтора, саме випалюючи їх позиції, бліндажі, укріплення, випалюючи їх склади, це працює. Тобто це теж потрібно. Тобто дрони самі по собі потрібні, це гарно, але під дрони потрібна вибухівка, потрібні оператори, це дуже важливо.
Кирило, ви з нами на зв'язку? Бо трошки втрачається зв'язок. Чуєте нас?
Так, я вас чую чудово.
Так, да, чуєте.
Я вас чую, бачу.
Да. Повідомлення сьогоднішнє, яке читаю в новинах стосовно того, що на Часовому Ярі надзвичайно гаряче, але ворог відступив, українські збройні сили дали відсіч, є просування під Торецьком, але там теж намагаються стримати наступ ворога. Скажіть, будь ласка, якби зараз ось цей дозвіл на використання західної зброї, мається на увазі далекобійної, був наданий Україні, і ми змогли використати цю західну зброю. Чи могли би ми якимсь чином, ну, хоч якщо не зупинити, якщо не відкинути, то на перших етапах зупинити при масових обстрілах, ракетних ударах зі сторони України, зупинити просування ворога і якось зафіксувати ті позиції, які на сьогоднішній день є?
Дивись, Світлана, це війна в першу чергу логістики. Без логістики ти не воюєш, це не працює. Тому дуже важливо бити насправді, якщо знищити їх логістику, то вони не зможуть втримувати ті позиції, на яких зараз. Давайте згадаємо звільнення Херсону, як це було. Це ми готувались до штурму дуже-дуже потужно. Ворог готувався до захисту, укріпляв Херсон, укріпляв позиції, укріпляв все. І це була настільки концентрація наших сил і сил ворога для утримання Херсону, що ми між собою називали операцію «Цитадель». Але коли їм обрізали логістику, і в них був ризик оточення, ризик попадання у котел, вони саме бистро, дуже швидко пішли з Херсону. Дуже швидко. Ну, втримувати його було неможливо без логістики. Так і тут, перебиваючи їх логістику, б'ючи по складах, ми залишаємо їх без БК, без палива, без постачання води, їжі. Все, не втримується, вони побігуть самі. І я завжди казав, що майже неможливо збити каб у повітрі. Він летить, це болванка з крилами, каб у повітрі збити неможливо. І він прилітає у Краматорську, Слов'янську, Костянтинівку, Дружківку, Покровськ, Мирноград, на Харківщину, по Торецьку, по Нью-Йорку, по Часів Яру вони били кабами дуже потужно. У нас рекорд був якийсь тиждень, 700 кабів по нашим напрямкам було, тобто 100 на добу. А знищити можна аеродром. Аеродром, де стоять літаки, які ці каби скидають над Донецьком, і вони долітають до нас, тому і літаки не попадають в зону нашого ППО. Можна знищити склад на території Росії з цими кабами, як зробили СБУ своїми дронами у Липецьку, мені здається, минулого тижня. Дуже потужний удар, спланована ідеальна операція, 700 кабів вибухнуло на складах біля аеродрому, і ці 700 кабів до нас не полетіли. Це дуже-дуже класно. Саме літаки збивати ворожі, які запускають ракети по Україні, теж дуже важко. Але можна знищувати їх на авіабазах. І така можливість була. І саме відсутність дозволу бити по авіабазах ворожих, незрозумілий мені ця заборона, це дикість, це адміністрація Байдена нема виправдання ніякого цієї заборони.
Ну, тому що вони б'ють по лікарнях, по Охматдиту, вони б'ють по житлових кварталах, я вже не кажу про удари по військових. Вони б'ють по цивільних об'єктах, по інфраструктурі, по енергетиці. А нам бити по їх військових аеродромах, звідки злітають ці літаки з ракетами, не можна. Бо це чомусь вони вважають приведе до ескалації. Нерішучість їх коштує нам дуже дорого, коштує людських життів і коштує життів і у лікарнях скрізь. Тому цей дозвіл дуже потрібен. Те, що його не надали до сих пір, це позорна пляма на тих, хто це зробив. Назавжди.
Це абсолютно так, тому і питання було, що ж відбувається, чому ж так. Ще одне питання стосовно контролю за рокадними дорогами, які військові називають дорогами життя. Чи контролюємо ми зараз по Донеччині, якраз на напрямку Покровськ, Часів Яр, Торецьк, рокадні дороги, тому що повідомлення досить, ну, такі, ну, скажімо, противоречиві, і хотілося б від вас почути більш точну інформацію.
Важливо.
Ні, це напрямки на ці пункти, напрямки на ці пункти. Чи контролюємо зараз?
Там декілька дорог, які... Ну, наприклад, траса найвідоміша Покровськ-Костянтинівка, до якої ворог намагається прорватися, вона під обстрілами досить давно. Ворог до неї не дійшов ще, тобто вона на нашій території, але арта її прострілює досить давно. І ми не користуємось, її є заборона військовим користуватися цією трасою досить давно. Їздимо в об'їзд. Хоча, ну, будемо казати правду, є відчайдухи і наші теж, які по ній мотаються на свій страх і ризик, бо там є і дрони ворожі, і снаряди прилітають. Ось цією трасою виглядає так. Це найважливіша траса. По Торецьку, по трасі, звісно, прилітає, і прилітає не з учора, не тиждень тому, не місяць тому. По Торецькій трасі прилітає постійно теж, ну, бо вона вже Торецьк штурмують. Але користуємось, що зробити. БК підвозити треба, воду підвозити треба, хлопців міняти на позиціях треба, поранених вивозити треба. Звикаємо. Ставимо на автівки реби для захисту від FPV-шек. Реби дуже потрібні, це, на жаль, дуже коштовна річ, з нею виручають волонтери. Циганська сотня допомагає з Харкова, ще допомагають хлопці. Реби – це дуже важливо. Війна насправді, вона потрохи змінюється в бік технологій. Я її називаю війною умніків. Тобто хлопець в окопах, піхота – це дуже важливо, як і було. Танки – це дуже важливо, арта вирішує багато питань, і штурмовики важливі, бо поки штурмова група не зійшла на ворожі позиції, не зачистила їх, їх не зайняла наша піхота, це ми не вважаємо своїм, не можна так вважати. Але воюють дрони, дуже багато дронів. Воюють реби, війна дронів, війна ребів. Це вже для тих, хто є технічна освіта, тяма якась для цього. Ось це і це працює, і це постійно змінюється. І ворог вдосконалює свої дрони і реби, і ми теж. Війна умників дуже постійно змінюється і дуже важка.
Кирило, ще одне питання. Тут недавно президент презентував, <clears throat> ну, старт застосунку «Армія Плюс», це боротьба з УПА, Українською паперовою армією, так як ви <laughs> маєте дотичність до заповнення всіх цих журналів і журналів для заповнення журналів. А чи в курсі ви про цей застосунок і чи будете користуватися, якщо вже є якась певна інформація, якщо ви його вже вивчали?
Звісно, будемо. Дуже добре, що ідея електронна, бо у нас багато жартів на цю тему, і як строєва втратила вже електронний рапорт, <laughs> там такі жарти. Є жарт, що завели журнал обліку під підключення до армії плюс. <laughs> Ну таке. Добре, що все стає технологічно, бо справді папери, ну дуже-дуже в нас багато зайвих, ну, на мій погляд, я не штабний, дуже багато паперів, і якщо вони ще й, ну, умовно кажучи, дуже багато документів, а якщо вони ще й в паперовому вигляді, це ганьба. Тому добре, що є резерв плюс, добре, що є армія плюс. Насправді, технологічно ми маємо і це питання закрити.
Так, говорять, що армія ж то все одно воює по документам. Нема наказу, <laughs> не йдемо в бій.
Світа, це насправді палка о двох кінцях. Це дуже важливо, насправді, тому що, ну, будемо між собою казати відверто, і командири мене зрозуміють теж, коли хтось отримує якийсь наказ, який, скажімо так, може погано скінчитися і для бійців, і для командира, який його буде виконувати. Є таке чарівне слово: віддай мені письмовий наказ. І тоді ти будеш нести відповідальність за те, що відбудеться, за всі наші проколи і те, куди ми встрянемо. І іноді дикі команди після цього зникають. Таке буває. Письмовий наказ – це дуже добре. Тому я проти всього, я пам'ятаю, як все починалося, 22-й рік, як все було просто, горизонтальні зв'язки, швидко, все десь на телефоні, десь на рації. Я за таку махновщину, вона дуже ефективна. Але армія – це бюрократія, це структура, і іноді це корисно. Можна швидко зрозуміти, де, хто, коли, як. Це потрібно, бо, бачиш, різні історії трапляються. Трапляються історії, що людина нібито у підрозділі, на лінії фронту, може навіть на бойових, а насправді в Києві. По бумагах це все перевіряється і можна зрозуміти, хто це зробив порушення, хто порушив закон, коли і як. Тобто іноді папери, насправді паперовий слід дуже важливий, щоб щось виявити, щось перевірити. Але насправді дуже велика кількість розслідувань, які висіли на замах командирів по МПЗ. Ну, ми їх по старінки називаємо замполітами, зараз їх у ротах не буде, буде на рівні батальйонів. Дуже-дуже багато, дуже багато розслідувань, дуже багато питань.
Папери, ну, насправді, зжирають багато часу.
Історія з перезаснуванням або, скажімо, запровадженням військової юстиції, яка має займатися виключно справами військових, а не так, як зараз у нас це в судах буде розглядатися загальної юрисдикції, вона тягнеться, і це питання, скоріш, не до самих військових. Тому що це питання має вирішити Верховна Рада України. І найголовніше, навіщо вона запроваджена має бути, ця військова юстиція разом з військовою прокуратурою, військовими судами, це захист прав військовослужбовців. І я тобі дякую, Кирило, що ти говориш про те, що захищатися можна навіть зараз в такий спосіб. Це дуже добре. Ну і, звичайно, я не можу не <laughs> спитати про те, як ви спостерігаєте за операцією, будемо так говорити, операцію по Курщині, аналізуєте, не знаю, там, шуткуєте, жартуєте, говорите, що зроблено правильно, що неправильно, якщо можна оцінювати з цієї позиції, з позиції цієї дії, які зараз ведуться по Курській області. Короткий ваш аналіз з цього приводу.
Не відкрию таємницю, хоча про це, мабуть, має першим казати ГУР або Генштаб, але ну, це не є секретом, що з Курської області на Сумщину вони планували заходити. Зрозуміло всім. Більш того, вони концентрувалися, планували заходити через декілька днів після заходу на Харківщину, на Вовчанськ. Вони планували захопити Вовчанськ, створити загрозу Харкову, сполученню Харків-Київ і потім на Сумщину, щоб нас посипався фронт, щоб ми не встигали реагувати на всі заходи, на всі виклики. Але на Вовчанську вони стикнулися з дуже таким важким спротивом, наші хлопці там насипали їм дуже добре, незважаючи на деякі там негаразди та проколи, які зробили, мені здається, не військові, а цивільні. То таке, на Харкові вони ув'язли, і тому захід на Сумщину з Курської області вони не відмінили, вони його відклали. І нам так здається, знову-таки, ми не військові експерти і не розвідка, нам здається, що наприкінці серпня, у вересні, може, вони б сюди зайшли. І тут би були бойові дії в Сумській області, як на Вовчанську. Зараз сюди багато прилітає кабів і по Сумах, і по області, є обстріли, працюють ДРГ, заходять, але бойових дій тут таких немає. А вони б були. І тому ми їх випередили, зайшли туди, і їх війська, які готувались до заходу, до наступу, а не до оборони, вони в обороні оказались ні на що не здатні. Їм дуже важко. Таке просування, тому зламали геть вщент їх плани усі, тому захопили склади з БК, яке полетіло по нас за місяць. А зараз ми все повернемо їм.
Тобто такі результати військові є. Є ще політичні результати. Ми ж бачимо, що в якому розпачі Китай та інші союзники Росії. І вже Китай висловлює стурбованість не українським конфліктом, а тим, що відбувається, і закликає обидві сторони до миру. Ось. І наші союзники трохи стали сміливіші, вже і німці хіхікають і кажуть: ну, бач, німецькі танки знову Росії. <laughs> Ось таке. Немає червоних ліній, вони бачать, немає у Росії ніякого спроб реагувати якось, вони нічого не можуть зробити. Політично дуже велике значення має ця операція. Я сподівався, що оборону, про яку ти казала, удар бити по російській території, американці, Великобританія, на жаль, чомусь ні. Знову залишається, чи острах перед все ж таки Росією так погано лікується, чи вони бажають, щоб Україна, але й не перемогла Росію. Я не знаю, це політичне питання, я зараз так чітко не відслідкую по геополітиці, що відбувається. Але політичне значення операції дуже важливо. Як там би не волав, там, волають там Тарасики, Чорноволи та інші подмьотки політичні, що то погано, що то не так, що то пропаганда. Росіяни в шоці самі, війна на їх території. І в шоці не тільки мешканці Курської та Білгородської області, в шоці всі. Вони вот-вот перемагають. Хтось з хлопців зробив гарну хвилину, не знаю, хто, на жаль, просто себе вставив. Вони заходили в Україну та інші, що ось ми заходимо, Україну перемогу, що там її брати. Соловйов каже, бров піде. Ну, пройшло 2,5 роки, ми в Росії. Доброго вечора.
Наостанок, як ви емоційно в своєму колі, як військовослужбовці зустріли цю новину, ну, починаючи там з 6 серпня, коли розпочалася ця операція. І, звичайно, вдячна, що підкреслюєте, що наші дії, по-перше, ми ж ведемо справедливу війну, вони справедливі, тому що насправді навіть коли наше РСЗО знищило колону, яка йшла на підмогу в районі міста Рильськ, я вже <laughs> навіть запам'ятала цю назву, це була велика підмога, тому що декілька десятків техніки, яка могла знищувати українських воїнів, не доїхала. Власне, точно так же і з цими складами під Ліпецьком, точно так же з іншими складами, які були розтикані на території Курської області і де зараз відпрацьовують цю територію, зачищають українські воїни. Як ви зустріли емоційно, ну як ви це обговорювали в своєму колі?
Емоційно зустріли, але ці слова в ефірі повторювати не можна. Скажімо так, ми були здивовані і огорошені. Ось, і це здивування було. Насправді, це каже те, що ми були здивовані дуже. Це каже про те, що насправді вдалося підготувати операцію великої таємниці. Ніхто на неї не чекав, а це в наш час дуже важко, бо є спутники, є аеророзвідка, є спутникова зйомка, агентурну розвідку ніхто не відміняв. Якщо це стало сюрпризом і для нас, і для ворога, це безумовно файно підготували. Внезапність – це наше все. Це дуже-дуже здорово. Хоча дехто з нас був шокований, бо розраховував на відпустку, на відновлення і взагалі їхав в Сумську область на відпочинок і доукомплектування. Виявилось трохи не так. Ну що ж, війна як мистецтво обману, Сунь-цзи.
Так, про це говорять всі військові аналітики, що українські збройні сили і українське військове командування змогло підготувати цю операцію в режимі надсекретно. Окрім того, зробили висновки з 2023 року, коли очікування контрнаступу трошки якби розбилися об реальність. З нами на зв'язку був, не дивлячись на те, що він трошки переривався, але ми все одно почули всі слова, які ти сказав, Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, блогер, наш колега в мирному житті. Всім твоїм побратимам і тобі бажаю фортуни військової, удачі, здоров'я. Бажаємо здоров'я, та як вітаються, як прощаються військовослужбовці. До зустрічі в ефірах на каналі «Intervizor». З вами в студії сьогодні працювала Світлана Кушнір.